Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, мене звати Олег. Позаду мене Toyota B Z чотири повний привід та Toyota B Z чотири топ два V D. Цей автомобіль трішки дорожче за цей, звісно. І давайте сьогодні пошукаємо там відмінності та чи варта переплата того. Погнали! Третя та четверта комплектація, вони розміром батарейки не відрізняються. шістдесят шість – це те, що заявлено виробником від нуля до ста по приборній доскі. І, звісно, вже розповідав відео, що для вас є повний доступ до сімдесяти двох кіловат. Тобто після нуля у вас ще є певний проміжок запасу до сімдесяти двох кіловат. А ось прогнозованим запасом ходу, звісно, передній привід проїде по заявленим шістсот п'ятнадцять, але, звісно, не віримо ми про цей запас. І повнопривідна версія, заявлений запас п'ятсот шістдесят. Я взяв з собою підсказку, щоб не перепутати. Повнопривідна версія. Максимальний крутний момент переднього двигуна сто шістдесят вісім, заднього сто шістдесят вісім теж. Потужність і переднього, і заднього по вісімдесят кіловат. В той час, як в передньопривідній версії у нас встановлений один двигун загальною потужністю на сто п'ятдесят кіловат і з крутним моментом двісті шістдесят шість. А в повнопривідній ми маємо крутний момент на передній і задній однаковий сто шістдесят вісім ньютон-метрів. Ну, різниця нібито невагома, але насправді під час їзди, звісно, повнопривідна є відчуття більш, більшої динаміки і більш приємніша. Ну і, звісно, X-Mode, про нього теж не потрібно забувати, але про нього декілька згодом. Ми всією командою навколо двох прекрасних цих авто ходили декілька годин і шукали е, різницю в зовнішності. І все, що ми змож-, змогли знайти, це лише одну відмінність. І зараз ми вам її покажемо.
На третій комплектації пластикова накладка матовий колір, а вже в четвертій комплектації глянець. Мені більше особисто подобається глянець, хоч він і буде його легше пошкодити. Але зовнішній вигляд, звісно, прикольніше саме в цьому варіанті. До речі, на сонечку е- білий автомобіль вже не здається таким білим, уже якийсь певний перламутр у нього з'явився. Ну, мені особисто подобається білий е- з чорними вставочками, ну прям клас. І я впевнений, що коли ви дивитесь на Toyota B Z чотири на фото, ви не можете зрозуміти концептуально цей автомобіль. Але коли ви стоїте поруч, він себе розкриває зовсім з іншої сторони. Ну що, настав час відкрити капот та заглянути всередину. Може, ми і там знайдемо ще відмінності. Як на мене, воно взагалі все однаково. Навіть по маркіровці. Ну нема ж нічого, ніяких відмінностей, да? Слухай, може це передня приводна теж? <laughs> Отже, ми відкрили капот в Toyota B Z чотири в одній і у другій. Хотіли знайти якісь відмінності. Крім а, іншого двигуна, більше нічого ми там іншого не побачили. Ну, все, що відлічається, це знову ж таки потужністю по передньому а, двигуну. Йдемо в салон. Всередині два автомобіля по двом комплектаціям повністю однакові. Виключення лише складає одна кнопочка. Це X-Mode, яка наявна в, в білому автомобілі, ми її покажемо далі. Але я хотів би ще е, Вам розповісти про схожі опції у трійки та четвірки. Отже, опція дождя встановлена і в одній комплектації, і в іншій. При цьому в першій і другій вона відсутня. За додаткову оплату, згідно специфікації, можливо достановити джей бі ел. Аудіосистему джей бі ел. Так. Система управління розпознавання голосу встановлена і в третій, і в четвертій. Можемо показати, як вона працює. Асистент викликається натисканням ось сюди. Підписатися на ChargeSpy.
网络未连接，检查后再试试吧。
Можете мені повірити, автомобіль тільки що підписався на наш канал. Радимо і вам це зробити. Далі. Кріплення багажнику на криші, рейлінги наявні і в третій, і в четвертій в тому числі. В інших вони відсутні, ну і звісно в п'ятій комплектації Ультра теж вони присутні. Система автоматичного паркування. Це цю опцію можна докупити за додаткові кошти. Park Assistance, натискаєте кнопочку, автомобіль сам паркується. Також додатково можна буде докупити і довстановити до цих комплектацій систему обнаруження сліпих зон. Взагалі ціна з даними опціями буває відрізняється від трьохсот до восьмисот доларів насправді. Система автоматичного паркування можна теж довстановити і в третій, і в четвертій. Все. По додатковим опціям все. А, якість зображення камери триста шістдесят в двох автомобілях теж вони повністю однакові і, скоріше всього, якість вам їх не сподобається. Але альтернативного варіанту поки немає. Станом на сьогоднішній день ми не знайшли рішення, як підв'язати Android і Apple до даної магнітоли. У нас обов'язково вийде додаткове відео. Девайс цей вже замовили і покажемо на практиці, як це все відбувається. Повноприводна Toyota, четверта комплектація. У нас є така кнопка X-Mode, яка починає розподіляти між колесами систему навантаження і, звісно, допомагає нам безпосередньо на бездоріжжі. Додатково можемо збільшити або зменшити кут підйому та інтенсивність. Додатково ось цим рычажком виставляється. Шкода, що зараз нема грязюки, а? Ну я би от би оце би піднавалив би десь би. У, бля. Ти цілий?
Та я
До речі, в порівнянні, наскільки вона більш жорстка, да, йде?
Да, чим B Y D.
Да. Зараз би всадить би її в грязюку би кудись. Але ж де ми її знайдемо, ту грязюку? Ох.
У-у-у. І це ж не тапок в пол ще, це ж так, на коротку дистанцію, да?
Дія. Різниця складає між автомобілями дві-три тисячі доларів. І тут питання виключно в іншому, бо е, переплачувати за п'ятдесят умовних кінських сил і плюс е, додаткова пара колес у тебе крутиться з двигуном. Я не знаю, особисто мені е, штука така собі. Е...
Ну це ж повний привід. Повний привід всегда лучше розганяється.
Да, але розумієш, потім наступна комплектація це ультра, і там ще е, дорожче на декілька тисяч. І тут вже виникає таке питання, або вже брати ультру максимально топову комплектацію, або вже брати тоді топ два В Д з запасом ходу на шістсот п'ятнадцять. Ну, таке. Що ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. У нас вийшло там коротесеньке таке відео, але, можливо, щось комусь додатково воно допоможе у виборі автомобіля. З вами була компанія CHARGE SPY та Олег.